Українець. Так, я задавав собі це запитання, <laughs> чому я тут, зрозуміло, неодноразово. А тим більше в нас в роті висіла така пам'ятка, напевно, що якщо я загину, то моїй бабусі, тому що я був круглий сирота, заплатять 700 карбованців, 700 рублів. Це стільки вартував солдат в Афганістані. І я тоді ще з насмішкою серед своїх друзів, так як сільська людина, сказав, що свиню годують один рік, і вона на базарі коштує ці ж 500-700 рублів. А нас вирощувала мама з батьком або як 18. Тобто людина була обезцінена внівець. Ну, напевно, як і зараз до людей так відноситься наша влада. Те, що ми бачимо на Майдані, коли поперед Беркута, такого славетного, кріпкого, стоять знову ж ті ж солдатики 18-літні строкової служби. І нібито захищають знову, напевно, непорядних людей при владі.